Прийшов син до хати, здрастуй, рідна мати. Де ж моя дружина, що не йде зустрічати? Не питайся, сину, про свою дружину. Бери топір в руки, рубай тополину.
Я не можу її забути. І я не хочу її забувати, розумієте, в чому питання? Не хочу. Не хочу і не буду. Не буду її забувати, я її люблю. Ні, вона мені пара, ми дуже гарно виглядаємо, виглядаємо один з одним. Ми дуже красиво виглядаємо один з одним. Я просто її дуже сильно люблю, і вона мене любить, це видно.